В, в, в усіх в усіх представленнях е, авторів, що виступали, я розумію, що якщо мова йдеться про аматорів, то я, мабуть, найбільше з аматорів, тому що я навіть не ідентифікую себе з живописцем, я є лікар, абсолютний лікар.
Тихенько, будь ласка.
І сьогоднішній е, мій виступ і цю виставку я присвячую моїй мамі. Моя мама перша в Україні жінка-онкопроктолог, її немає. Мама навчала мене усього, що пов'язане з образотворчим мистецтвом з дитинства, і вона лишила величезну шафу книг і альбомів живописних. І далі так сталося, що лікарі, бухгалтера творчі, і я розумію, що всі спеціалісти, тому що я думала, що лікарі самі творчі, тому що напруга така сильна, треба реалізуватися. В психології це називається сублімація. Я розумію, що бухгалтерам теж недобре, особливо коли вони здають звіти. І серед лікарів дуже-дуже багато талановитих людей. Моя мама лишила шість е, збірнику, збірок е, віршів. До речі, день народження в неї дванадцятого серпня, і вони жили саме на Михайлівській, моя родина звідси, тому для мене це дуже знаково. Ота перша робота, яка стоїть велика, це я пішла, я навчалася психології, пішла на майстер-клас інтуїтивного живопису, і вийшла в мене така крапля, або пролітаючи над весняним квітуючим садом. Це перше, з чого, з чого все починалося. І потім я в той момент зрозуміла, що мені найбільше подобається змішувати фарби і гратися з фарбами. Так я почала валяти, тому що там ця вовна кольорова, вона дає можливість також змішувати. Мені воно навіть простіше, ніж змішувати фарби, тому що я боюся фарб. А далі я спробувала оця робота, яка, ну, окрім мене, ніхто не розуміє, тому що, мабуть, дуже сильно моє. Це я намалювала на загибель Нотр-Дам-де-Парі, на пожежу. І вона називається «Після балу» або «Пожежа». От йде така загадкова, казкова якась особа, вона з балу і бачить ту пожежу. А ця робота абсолютно теж я намагалася щось робити і спробувала от такий, а, от такими штрихами виразила, отримала літній, а, літній полудень. Ну і далі ще дві роботи, які є водяні квіти і, і пара. Дякую.
Дякую.